Церква, дорога життя. Я так зрозумів, називається ваша церква, так? Путь истины? Дорога правди. А, шлях. Я всіма разом, хто ходить шляхом правди, дорогою правди, дорогою життя, хочу прославити ім'я Господнє в цей вечоровий час і сказати «Слава Ісусу!» Що не іншою якоюсь дорогою ми ходимо, але дорогою правди і життя. Амінь. Перше всього, я хочу з вами познайомитись. Я вперше тут за кафедрою, якось два рази мені доводилося бути там ззаду, я наблюдав за вами. 2 роки тому приїхав я до Південної Кароліни з Каліфорнії. Довгий час працював я в Пенсильванії, брат Іван з жінкою мене добре знають, посміхаються, брат Саша. І таким чином я проживаю тут недалеко від вас, належу до церкви «Жива вода». На минулій неділі нам доводилось з братом Віктором посітити Парагвай. Я радий, що він вам поділився, показав, як живуть парагвайці, Бразилія. І я думаю, що це було на збудування, і взяли для себе якийсь урок. Я так думаю. Другий участок, вибачте, я буду сьогодні частиною вашою. І навіть це не моя влада, мені так сказали, я подвласний чоловік тут у вас, то я доповню щось. Добре? Дякую, що ви вміщаєте, відкрите серце маєте. Радію з приводу цього. І хочу поділитись Божим Словом, залишити для всіх нас, і думаю, що буде на збудування. Пробачте, буду читати російським текстом, хоч говорю по-українськи, бо я бачу, що у вас тут розуміють українську, російську, так? Хтось не розуміє української? Розуміють, то й добре, слава Богу. Текст то буде обов'язково всім зрозумілий, бо буду читати російською мовою, 3 розділ книги Еклезіаста, 1 і 7 вірш. «Всему свое время и время всякой вещи под небом». І друга частина віршу 7: «Время молчать і время говорить». Хто не погодиться з цим виразом або з цим словом, що всьому свій час? Правда, час, коли я сидів там ззаду, потім там сидів, зараз час я тут стою. Правда, час був, коли ми ходили в школу не спочатку, пішли в 10 клас. Не зразу ми стали спеціалістами, хірургами і майстрами, але на все свій був час, коли ми родились, росли, навчались, виховувались. Тепер служимо Богові на все свій час. Прийшов час другому участку поучаствувати, я частина їхня. І тому ділюсь цим Божим Словом, яке положилось на моє серце. Хай дасть Бог, що було на збудування нам. Всьому свій час під небом. І це не може ніхто поспорити, опровергнути або заперечити, що всьому свій час.
Але як важливо, як необхідно знати свій час. Боже Слово каже, время молчать і время говорить. Звертаю увагу на цей вираз «время говорить». Мудрий Еклезіаст, і ніхто не поспорить з цим, що він мудрий і дуже мудрий, і він сказав, що є час, коли ми повинні говорити. Хтось з людей сказав, що мовчання – це золото. І хтось погоджується, така приказка кажуть, мовчання – це золото, але треба знати час мовчання. Я ніколи навіть не подумав, не запідозрив, що через мовчання ми можемо дуже грішити. Дуже можемо грішити через мовчання. Чи ні? Так це ж благе діло, промовчав, змовчав, не сказав і не згрішив. Погоджуєтесь з цією думкою? Не дуже, мабуть, брати мовчать, не погоджуєтесь. І правильно робите, і не погоджуєтесь з цією думкою. Але наоборот, коли ми знаємо, що час нам благовістити, сказати людям про спасіння, указати їм шлях до дороги життя, в церкву Божу, а ми змовчали, то що? Хто розуміє робити добро і не робить, тому гріх. Оказується, через мовчання наше ми можемо також грішити. Якщо ми багато говоримо, невчасно говоримо, неправильно говоримо, то ми ще більше можемо згрішити. Але коли ми знаємо час, книга Притч, 15 розділ, 23 вірш. Радость человеку в ответе уст его, и как хорошо слово вовремя. Радость человеку в ответе уст его, и как хорошо слово вовремя. Знову, хто ж не погодиться з цим виразом? Як то добре, як прекрасно, коли ми в нашому житті з якихось обставин пригнічені нашим життям, ми зустріли людину чи прийшли до церкви «Дорога життя», шлях правди, і почули те слово, яке нам так необхідно, як хорошо слово вовремя. Я підписуюсь під кожним словом цього вірша, під кожною комою, що як прекрасно, як добре сказати слово вчасно. Воно, буває, приносить багато благословення через те, що свого часу нам хтось засвідчив про Євангелію. Він сказав це слово вчасно. Воно було так необхідно для нас. Ми почули, ми прислухались, і ми є спасенні разом з вами. Слава Ісусу! Не будьте скупі на слова, будьте відкриті, будьте щедрі, бо це ваше і моє спасіння. І той, хто спас вас і мене, він достоїн слави, щоб ми відкривали свої уста. Це слово буде вчасно, коли ви відкриєте слова, і свої, верніше, уста, і разом з проповідником прославите ім'я того, хто достойний слави. І як хорошо слово вовремя. Це дуже прекрасно. Книга Єсфір, Читаю декілька віршів. Ми дуже знаємо цю подію, Єсфір, Мардохея ми знаємо, Артаксеркса ми знаємо. І ось в житті Єсфирі прийшло випробування. Написано так. Це буде 4:12. Так, 4:12. «И пересказали Мардохею слова Есфири, и сказал Мардохей в ответ Есфире: не думай, что ты одна спасешься в доме царском из всех иудеев. Если ты промолчишь в это время, то свобода и избавление придет для иудеев с другого места, а ты и дом отца твоего погибнете. А кто знает, не для такого ли времени ты достигла достоинства царского». Правда, ми добре знаємо цю подію. І ось в життя Єсфири прийшло випробування, промовчить чи ні? Змовчить вона чи ні? Але мені дивно те, що Мардохей, якби і не пророкує, а просто говорить до неї те, що в його середині. Він каже такі, якби приголомшливі, або такі, знаєте, тверді, тяжкі слова для неї. Если ти промолчиш в это время, він настоює, що це твій час говорити, і якщо ти промовчиш в цей час, свобода і визволення для юдеїв прийде з іншого місця, з другої сторони. І він має дерзновіння або відвагу сказати такі слова, а ти і дім батька твого загинете. Ого! Навіть не пророче слово, навіть не ангел говорив, а Мардохей говорить до Єсфіри, що якщо ти змовчиш, то ти і дім батька твого загинете. Оце страшний приговор. Невже така велика ціна за мовчання? Просто змовчи. Оказується, дуже велика ціна буває для людей тих, кого поставив Бог на цей час, кого покликав Бог говорить, а вони мовчать. Це правда буває, стосується служителів, коли вони поставлені наблюдати, пасти Боже стадо, а вони закрили свої уста і не можуть відкрити сказати. Таке буває з різних обставин. Я не знаю, як у вас, і добре, що не знаю. Після цього можете вільно приходити і сказати, брат Віктор, там хто старший брати відповідальний, так і так наблюдав за тобою, так і так бачив. То буде ваш час, можливо, говорити, але це залежить від вас. Я не можу сказати, що ви обов'язково повинні йти і все казати. Це ж ваше серце, в яке я не можу проникнути, і ви в моє. Але ми керуємося своїм духом, ми керуємося своїм серцем і знаємо голос Божий, яким чином говорив до нас Бог, як Він наповняє. Я думаю, що практика життєва показує, коли є час говорити, а коли мовчать.
І тому ми завжди будемо нуждатись в тому, щоб нам сам Бог говорив, коли ми повинні промовчати, а коли повинні відкрити свої уста. Про мовчання – це друга тема, я говорю про те, що коли ми повинні говорити. Не мовчати, бо велика ціна. Ти і дом батька твого загинете, якщо ти промовчиш. Ну, хтось скаже, я не цар, це була цариця, це її касалось. Ні. Цю відповідальність Бог положив на кожного із нас сьогодні, тільки не в сферах політичних, не в сферах, можливо, вашого міста вам щось рішати і говорити, але у вашій сім'ї, у вашій компанії, де ви працюєте, у вашій школі, де ви ходите, дітки, то ваш час там бути світилом. Це ваш час говорити і казати, друже мій, братику, так не роби, то не можна такого говорити. В нас в церкві так учать, що не можна такого робити. І то буде ваш час говорити, і це буде прекрасно, це буде благословенно. Можливо, на вас скажуть, що ви не хороші спочатку, а потім будуть хвалити. Хай благословить і дітей Господь, щоб якось... У мене такий рівень, що ще не вмію говорити до дітей, але хочеться достукатись і до дітей, щоб і діти почули це слово. Виправляйте один одного, допомагайте один одному. І цьому є благословіння. Інше місце Святого Письма, читаю, це перша книга Царів, 24 розділ із 5 віршу. Я думаю, ми добре знаємо Писання. Перша книга Царств, 24, 5. «И говорили Давиду люди его: вот день, который говорил тебе Господь, вот я предам врага твоего в руки твои, и сделай с ним, что тебе угодно. Давид встал и тихонько отрезал край от верхней одежды Саула. Но после сего больно стало сердцу Давида, что он отрезал край от одежды Саула. И сказал он людям своим: да не попустит мне Господь сделать это господину моему, помазаннику Господню, чтобы наложить руку мою на него, ибо он помазанник Господень. И удержал Давид людей своих сими словами и не дал им восстать на Саула. А Саул встал и вышел с пещеры на дорогу. Це було випробування в житті Давида, чи промовчить він, чи ні. Уявляємо картину, що немає свідків, тільки дуже приближені люди до Давида, які вже дуже і дуже настраждались і набідувались від Саула. І я думаю, кожен із них наповнений злістю і думає, все, час відомстити. Давид, підставляють Боже Слово і кажуть, сам Бог тобі говорив, що предасть в руки твої. Все, давай час убивати Саула.
Але цей раб Господній обладає якимось знанням таким, що він собі цього не дозволяє. Він каже, що не попустить мені Господь, не буде моя рука на Саулі. І він, давайте уявимо картину, що він змовчав, правда? Благе діло зробив, він промовчав, він не каже до своїх товаришів, які набідувались від Саула, нічого не каже. Та ці ж лицарі, ці вояки, які настраждались, повні злістю на Саула, так вони в один миг його стерли б і все. І не було б нічого з нього. Вони зробили б свою роботу, преса написала б все, вояки вбили, Давид зовсім не при ділі, слух розпустили б, і Давид був би вільний, правда? Він просто змовчав. Да я не встиг відкрити рота, як вже вояки зробили свою роботу. Ні. Він виходить наперед, забороняє, бо написано, «И удержал Давид людей своїх сими словами, и не дал им восстать на Саула». Я уявляю, як йому треба було доказувати їм, що це не час, не робіть цього. Я думаю, що треба було доказувати. Я думаю, ви зустрічались з людьми, які наповнені злістю, як трудно їх зупинити. І не просто. Але він вчасно відкриває свої уста і каже, ні, я сказав свого часу, що не буду робити цього, і вам не дозволяю цього робити, я не буду, моя рука на ньому. Він відкрив свої уста вчасно. Але Бог його так не залишає. Бог ще його випробовує, читаємо далі. Знову складаються обставини в житті Давида. Це перша книга Царств, 26 розділ, читаю 7 віршу. «И пришел Давид с Авесою к людям Сауловым ночью, и вот Саул лежит, спит в шатре, и копье его воткнуто в землю у изголовья его, Авенир же и народ лежат вокруг него. Авеса сказал Давиду: предал Бог ныне врага твоего в руки твои. Итак, позволь, я пригвожу его копьем к земле одним ударом и не повторю удара. Но Давид сказал Авесе: не убивай его, ибо кто, подняв руку на помазанника Господня, останется ненаказанным. И сказал Давид: жив Господь, пусть поразит его Господь, или придет день его, и он умрет, или пойдет на войну и погибнет. Меня же да не попустит Господь поднять руку мою на помазанника Господнього. А возьми его копье, которое у изголовья его, и сосуд с водою, и пойдем к себе. Бог випробовує Давида далі. Чи буде він говорити, чи ні? Це вже немає багато людей, це вже два чоловіки залишається, двоє людей. Давид і його слуга Авеса.
Правда, якби тільки промовчав Давид в цьому випадку, Авеса зробив би свою роботу, бо це був такий вояк, що ой-ой-ой. Він би зробив. Він каже, ти тільки мені дозволь, я одним ударом не повторю удара. Ну, звичайно, що сплячого чоловіка вбити? Немає ніякої трудності, а ще для такого вояка. Він вже готовий, він вже наповнений, тільки Давид, ну уйди, промовч, змовчи. Давид в цей час пильнує і каже, ні-ні-ні-ні, не дозволив. А правда було просто, два чоловіки, небагато свідків, все це замняли б. Авеса зробив, і Давид знову чистий, вийшов чистий з води. Преса написала б, що це Авеса зробив, Давид не вспів розкрити рота, як кажуть в народі, і Авеса зробив свою роботу. Всі знали, і все було б спокійне. Але ж сумління свого серця ми не можемо обманути. Ми знаємо, які наміри мали, і Давид це добре знає. Він свого часу сказав такі слова, що от мислей моїх не відступають уста мої. От мислей моїх, правда, ми часом зустрічаємо людей, які говорять одне, роблять друге. Таке буває з нами людьми. Таке лукавство чи ліцемірство обладає нами. Але Давид був не той, він каже, от думок моїх не відступають мої уста. Як думає, так і говорить. Не завжди в обществі чинять людьми, які говорять так, як і думають. Не завжди. Але це благородно перед Богом. Я так думаю. Можливо, я навіть неправильно думаю, але я так думаю, так і говорю. Це цінно, це необхідно, але багато з людей цінять. Я зустрічав таке. Одного разу на роботі моїй, я так, знаєте, як то кажуть, розпустив свого язика, наказав на людей по-різному. А один товариш збоку сидить і каже на мене: друг, ти посмотрел би на себе со сторони. Ви не повірите, як хто холодної води відро вилив на мене. Друг, ти посмотрел би на себе со сторони. Вовремя зупинив мене, вовремя зупинив, хоч я вже встиг що-небудь сказати. Але був в такому, може, як то Авеса чи слуги Давида, в такому стані. І як хорошо слово вовремя. І воно дуже необхідно нам по життю. Хіба не так? Коли ми вже намірили щось робити і, можливо, недобре, а нас зупиняють, кажуть, наслідки будуть такими і такими. Як хорошо слово вовремя. І в тому є велике благословіння для нас, людей на землі. Новий заповіт, післання до Галатів, написані такі слова.
Пробачте, що багато тексту, можливо, я вас трошки втомлюю, ні? Ні? Кажіть правду мені. Ми домовилися, що будемо говорити правду, да? Добре, читаю післання до Галат, другий розділ, 11 вірш. Когда же Петр пришел в Антиохию, то я лично противостал ему, потому что он подвергся нареканию, ибо до прибытия некоторых из Иакова от Иакова ел вместе с язычниками. А когда те пришли, стал таиться и устраняться, опасаясь обрезанных. Вместе с ним лицемерили и прочие иудеи, так что даже Варнава был увлечен их лицемерием. Но когда я увидел, что они не прямо поступают по истине евангельской, то сказал Петру при всех: если ты, будучи иудеем, живешь по-язычески, а не по-иудейски, то для чего язычников принуждаешь жить по-иудейски? Апостол Павло теж дуже така, знаєте, важлива персона в житті духовному, в житті церкви, дуже важлива. І в цьому питанні він теж був таким, як і Давид. Від думок моїх не відступають мої уста. Побачив Петра, так це ж стовп, це ж видатна людина. Невже при всіх його облічати? Невже при всіх йому це говорити? Ні. Каже, я при всіх сказав, бо з ним лицемірили інші апостоли. Варнава вже увлікся його лицемірством. І я сказав при всіх. Слово вчасно, він зупинив це, він указав на недостаток людський і мав в цьому відвагу. Можливо, там іншому не було дано це слово говорити, але апостолу Павлу. І він оказався в свій час на своєму місці, де повинен розкрити свій рот і сказати для людей оце. І це було благословіння, бо він зупинив. Написано в післанні Якова, останні два вірші читаю. 5 розділ, 19 і 20 вірш. Братья, если кто из вас уклонится от истины и обратит кто его, пусть тот знает, что обративший грешника от ложного пути его спасет душу от смерти и покроет множество грехов. Ого, оказується, велика нагорода, велике благословіння. Якщо зупинити людину, указати їй, що вона йде невірним, неправильним шляхом, це велике благословіння, це навіть ваш гріх покриється. Тому хай благословить нас Господь, що ми цей час в нашому житті розуміли. В компаніях наших, на роботах, наших коледжах, наших школах. І в церкві теж, да?
Будемо такі, як думаємо, так і говорить, правда? Я думаю, це буде благословіння. Як ми говоримо, як ми думаємо, вірніше, так і говоримо. Але це також є велика небезпека. Пильнувати не просто емоційно, як я свого часу вискочив і наговорив. Ні. Але вчасно розуміти, Бог наповняє мене. Сказати тому чи іншому про те і те. Ми зовсім недосконалі люди. Якщо сам апостол Петро був, знаєте, спотикався, да й не раз. Сам той Давид, який був випробуваний, дуже випробуваний, упав. І як добре, що є там пророк Нафан, який приходить і каже, як ти думаєш, як поступити з цією людиною, яка ось так поступила беззаконно, останню цю овечку? Смерть, все. Так ти ж ця людина. О, вау! Це ж я ця людина. Согрешив я. Як добре, що є той Нафан, який має слово від Бога. Як добре, що він вчасно приходить. І це зупинило Давида, щоб він не зайшов далеко. Бог уже наблюдав за ним, як довго ще він буде з цією ношею. А він зовсім залишається в своєму стані, нічого не допомагає. Треба людина, яка прийде, яка укаже, яка звістить. І тому всі ми з вами на даний час нуждаємося в людях, в тих нафанах, які нас оточують. Ми часом думаємо, а де він на мою голову взявся? Ну, постійно мене облічає, постійно мене формує, як казав один брат, шліфує, щоб був такий гладенький. Ну, якби він не в моєму житті. Да, якби він не в твоєму житті, дорогий друже, то хто його знає, де б ти був би? Але Бог посилає в наше життя таких нафанів, таких апостолів Павлів, які можуть і знають відвагу в час указати нам і сказати, друг, ти посмотрел би на себя со стороны. І це дуже так працює, це так спрацьовує, я з лічного опита кажу вам. Тому то хай благословить нас Господь, щоб ми не противились в нашому житті, коли нас облічають, не противились, коли нам підказують. Можливо, це сам Бог посилає цю людину в наше життя, щоб ми з нею пройшли цей шлях, вирівняли свою дорогу і були тими, які також свого часу Бог використає нас. І ми будемо знати час, коли кому указати, на що указати. Правда, ми нуждаємося в цьому. Нехай благословить усіх нас рясно Господь. Богові слава. Амінь.